Так, пан Тарас, проаналізуйте, будь ласка, заяви, які взагалі були зроблені, так, і які були опубліковані у ЗМІ після цих перемовин, і який вплив вони можуть мати на подальшу долю України.
Ну, там же є різночитання. Росіяни публікують, що це все вступає в дію після зняття санкцій з Россільхозбанка і всіх інших. Ну, <laughs> тобто, можна сказати, ну, те, що сказано було, воно і так було, і так підкреслило статус-кво, це говорить, що фактично ні про що не домовились. Україна і так контролювала, ну, там значну частину Чорного моря завдяки своїм безпілотним апаратам. А от питання, чи вступило воно в дію, велике питання, тому що знов-таки росіяни висунули абсолютно інші умови.
Так, вже була раніше інформація про те, що домовились не бити по енергетиці, і після того росіяни знову вдарили по українській енергетиці, і ми знову мали жертв, і так само вдарили по лікарні, власне, все як завжди. Як ви вважаєте, чи можна думати взагалі, що ці переговори, так, вони стануть таким успішним кроком, точніше, першим успішним кроком до припинення повного вогню в Україні?
Ну, так росіяни вже висунули абсолютно неприйнятну умову припинення повного вогню. Вони сказали, що припинення військової допомоги Україні, припинення мобілізації, припинення іншої допомоги Україні. А цього вже не буде. Ну, сказали, там ЄС сказав, що припиняти не збирається. США підтвердили, що теж нічого не збирається робити. Так в дійсності це перемовини скоріш тупікові. Росіяни не відступаються не від своїх вимог, а американцям немає чого дати в цей йому відповідь. І Україна не відступає від своїх вимог. Ну, тобто фактично тупік.